Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків, а допоможе нам регулювальник. Доброго дня, діти! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Але для того, щоб потрапити в країну, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте вірно, то двері для вас відкриті. Ну що ж, малята, спробуємо відгадати загадки. Так. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, діти, вірно, це автомобіль. Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там. Так, а це автобус. Молодці. Слухайте ще одну загадку. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці, діти. Так, молодці ви, ви правильно відгадали загадки. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Транспорт. Вірно. Так, це транспорт, якого дуже багато на дорогах країни. Тому слід добре знати дорожні знаки і правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Дітки, давайте ми з вами подивимося відео «Правила дорожнього руху».
Доброго дня, любі дітки! Який у вас сьогодні настрій? Хороший? Ану, посміхніться мені. Покажіть свою чарівну посмішку. Молодці! А тепер давайте з вами уважно послухаємо віршик. Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.
Отже, як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Познайомимось з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Дорожні знаки існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що, розпочнемо? Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Отже, тротуар – це та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід. А скажіть мені, будь ласка, чи проїжджа частина, по якій їздять машини, є такою ж безпечною частиною дороги, як і тротуар? Звісно ж, ні. І для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Дітки, а що це в нас таке з'явилось? Різні скельця в нього є, червоне, жовте і зелене. Може ними він сказати йти, стояти, зачекати. Та це ж світлофор! Давайте з вами пригадаємо сигнали світлофору. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець нам світлофор, всім допомагає. Давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Червоний, жовтий, зелений». Коли буде моргати червоний колір, ми тихо будемо сидіти і не рухатись. Коли моргатиме жовтий, ми будемо плескати в долоні. А коли моргатиме зелений колір, ми будемо стрибати на місці. Отож, будьте уважні.
А тепер подивіться на картинку. Чи можна переходити тут дорогу? Звичайно, ні. Це небезпечно. Дорогу потрібно переходити у спеціально відведеному місці. Коли ми бачимо ось такий дорожній знак, пішохідний перехід та смугасту зебру на дорозі, або світлофор і смугасту зебру на дорозі. Але пам'ятайте, дітки, перед тим, як перейти дорогу, поверніть голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайтесь, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходьте дорогу. А існують ще підземний та надземний переходи. Підземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу переходять під землею. А надземний перехід позначається ось таким знаком, і дорогу переходять над землею через міст. А тепер, дітки, давайте з вами трішки пограємо. Гра називається «Так чи ні». Перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Отже, розпочинаємо. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так. Перебігати проїжджу частину. Ну, звичайно, що ні. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Звичайно, ні. Це небезпечно. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Ну, звичайно, що ні. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, звичайно, можна. Очікувати транспорт в спеціально відведених місцях. Так, звичайно. Дітки, ви сьогодні молодці. Завжди будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь правил, які ми сьогодні з вами вивчили. До побачення, до нових зустрічей!
А тепер давайте пограємо в гру «Хто де їздить, хто де ходить». Скажіть мені, хто такий пішохід? Так, це людина, яка ходить пішки тротуаром.
Молодці. Скажіть мені, а де їздять машини? Машини їздять на проїжджій частині. Добре. На який колір світлофора можна переходити дорогу? Так, вірно, це зелений колір. А якщо горить червоне світло, що потрібно робити? Потрібно стояти. Молодці, дітки. Немає світлофора. Як потрібно переходити дорогу? Дорогу потрібно переходити по пішохідному переходу. Подивитися спочатку вліво, дойти до середини дороги, подивитися вправо і, якщо немає транспорту, рухатися сміливо далі. Слід пам'ятати всім надовго, від дорослих до дітей, є для транспорту дорога, тротуари для людей. Ви сьогодні були молодці, малята. Двері в країну дорожніх знаків для вас відкрито. До нових зустрічей!